Доброго дня! Мене звуть Інна Михальова, я психологиня платформи SafeWomenHub. І сьогодні хотілося б поговорити з вами на тему «Сам собі психолог» або помилки, які роблять люди при самодіагностуванні. Хотілося б розпочати із приємного такого моменту, відзначити те, що протягом декількох останніх років збільшилася кількість звернень клієнтів до психологів. Це говорить про те, що люди долають бар'єри, долають ті стереотипи, які побутували протягом багатьох років у нашому суспільстві. Адже всі ми пам'ятаємо те, що раніше говорили, що до психолога звертаються лише хворі люди, до психолога звертаються лише ті, хто сам не може впоратися, слабкі люди, або ж я сам впораюся, у мене є подружка або друг, я й зможу з ним виговоритися, мені не потрібен ніякий психолог. Тобто ці думки, які наштовхували людину на те і підтверджували нібито цей стереотип, що дійсно правда, не потрібно дбати про своє психологічне здоров'я. І це призвело до того, що для людей це було дещо табуйованою темою, обговорювати проблеми, якісь психологічні складнощі. Тому зараз психологи відзначають поліпшення того рівня, що люди починають дбати про своє психологічне здоров'я, звертатись про це. Тема психології популяризується, вона дуже зараз популярна, але в цій популярності є дещо інший бік, тому що люди інколи також стають на хибний шлях і замість того, щоб звернутися до спеціаліста, розповісти про всі свої особливості, прокомунікувати, шукають інформацію, черпають її з мережі. Інколи натрапляють на такі сайти із експрес-тестами і отримують після проходження певні висновки, інтерпретацію, і зазвичай вона або звуженого характеру, просто узагальнюється інформація, і тест видає, видає відповідь, що це ось таке або інше психологічне захворювання. Або навпаки, гіперболізує це все, і людина починає в собі, дає дуже багато інформації, інтерпретації, людина починає помічати в собі ті чи інші особливості, яких раніше не було, тобто починає вишукувати в собі е, ті характеристики, які відповідають тому чи іншому захворюванню, і людина потрапляє в певне таке тривожне коло, яке самостійно вже розірвати не може. Вона черпає інформацію, інформація в неї підвищує рівень тривоги, підвищує внутрішнє напруження, зупинитись вона в цьому не може, тому що розуміє, що це захворювання є, і розірвати це коло може допомогти лише спеціаліст-фахівець, який, вислухавши вас, ваші особливості, ваші якісь реакції певні, які у вас з'явились, допоможе вам продіагностувати, чи це певна особливість ваша, чи це стан, викликаний зовнішніми обставинами та переживаннями, або, можливо, це певне захворювання, яке також виникло через ряд обставин, які ви зараз переживаєте, або це була схильність психіки. Тому звертатися за психологічною допомогою досить корисно і результативно для вас. Також інколи люди бояться звертатися, коли психолог рекомендує до психіатра. Психіатр – це такий лікар, як і будь-які інші. Психіатр допомагає людині полікувати психіку та нервову систему. Це ті системи, які, як і будь-які інші системи та органи в нас, мають схильність хворіти через певні обставини, виснаження, через стрес. І тому людина, лікар, така як психіатр, допомагає швидше подолати цей стан, вилікуватись і в більшості випадків забути про це захворювання і жити далі нормальним, звичайним життям. Щодо того, чому зараз поширені настільки е, тривожні певні розлади е, в людей, звичайно, це пов'язано із ситуацією, яку ми переживаємо, через тривале напруження, через переживання такої відсутності безпеки та стабільності. Наша нервова система, на жаль, виснажується. Наша психіка просто перебуває в надмірному напруженні і втрачає свій ресурс, немає можливості його відновити. Тому звернення до псих... до фахівців, спеціалістів з психологічної сфери допоможе вам зберегти та відновити своє психологічне здоров'я, яке зараз потребує якомога найбільшої уваги. І це все залежить від вашої внутрішньої готовності. Тому якщо у вас виникли певні запитання щодо вашого психологічного стану, вашого внутрішнього переживання чи якоїсь тривоги, звертайтеся на нашу платформу SafeWomenHub, де ви зможете отримати відповіді на ваші запитання. Не відкладайте їх далеку, в далеку шафку, подбайте про себе та про своє психологічне здоров'я. Пам'ятайте, що це зараз надважливо. Дякую за увагу. Бережіть себе.